Ну, друзі, вирішив я спуститися із гори Говерли, так, в сторону гори Брескул. Спустилися ми по цьому склону і спускаємося, як би ви думали, куди, друзі? Так, до русла річки Прут. Вирішив я вам показати, звідки наша найбільша водна артерія у нас на Прикарпатті, річка Прут, бере свій початок, друзі. От ми вдалині бачимо цю річку. Отам внизу зараз, друзі, в слідуючому відео я вам покажу. Неймовірно красиво, друзі. Знаєте, що я замітив? На склоні цієї гори, друзі, вон з сторони Закарпаття вийшли двоє чоловіків і в мішки назбирують ісландського моху. Люди так заробляють гроші на проживання. Так що неймовірно красиво, друзі. Бачимо, вон паралельно по самому маршруту відбувається дуже багато людей. По цьому маршруту людей обмаль. Так що слідкуйте. А ми спускаємося до русла, до гирла річки Прут. Всім акуратно. Бачимо, з паличками. Ми газуємо.